У харківському ТЦК шокували заявою. У місті залишилися лише невмотивовані люди, а військкоми носять балаклави, бо мерзнуть на блокпостах. Скандал довкола мобілізації у місті набирає небачених обертів. Хто чи що може змінити ситуацію із масовою бусифікацією харків'ян? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. У прифронтовому Харкові залишились лише люди, які не мають мотивації служити в армії. Таку заяву зробив голова Київського районного ТЦК та СП Харкова Олександр Чепурний в ефірі радіо «Накипіло», відповідаючи на питання, чому у місті так часто фіксуються випадки примусової мобілізації.
Ви ж не враховуєте те, що залишилися тільки невмотивовані люди, і вони не розуміють, для чого йти йому зараз до Збройних сил і захищати. І це ми чуємо кожного разу.
Разом із тим військком зазначив, що звинувачення здебільшого лунають від цивільних осіб, що не вірять у те, що співробітники ТЦК і самі були на фронті.
Всі військовослужбовці, які зараз працюють у ТЦК, це на 99% ті, хто був переведений з військової служби та визнаний обмежено придатним. Те, що людина з тяжким пораненням, а те, що людина знаходиться з 5 контузіями, постійно проходить військово-лікарську комісію, де його не списують з військової служби. Цього ж ніхто не розбирається. Всі роблять винуватим кого? Ті, хто має стосунок до виконання функцій держави.
Крім цього, Чепурний пояснив, чому військкоми перебувають на блокпостах та в інших місцях. За його словами, Рада оборони прифронтового регіону створила спільні патрулі ТЦК із поліцією. У той час, коли правоохоронці здійснюють антитерористичні заходи, військкоми виконують свою звичну роботу, перевіряють військово-облікові документи у громадян та вручають повістки.
Неважливо, де будуть проходити заходи оповіщення, то це буде вулиця, парк або це буде магазин, неважливо. Що стосується моїх груп оповіщення, то мої військовослужбовці жодного разу не закривали обличчя, але ж враховуємо стан погоди на вулиці, то може хтось там закрив обличчя погрітися балаклавою.
Також голова Київського районного ТЦК та СП Харкова запевнив, що за діями підлеглих уважно стежить. Вони, у свою чергу, свої повноваження не перевищують.
Щодня їм проводять інструктажі, жодних завдань з перевищення повноважень у них немає. Чому говорять тільки про Харків? Чому не говорять про інші регіони? Під час перевірки вищими штабами жодного факту не було підтверджено.
Зауважимо, що українці вже тривалий час обговорюють проблеми із мобілізацією в Харкові. Відтак стрічка новин майорить відео із силовими затриманнями чоловіків. Цивільні люди діляться десятками історій свавілля військкомів, які встановлюють у місті блокпости та ховають своє обличчя за балаклавами. А депутати у стінах Верховної Ради всерйоз заговорили про знищення харків'ян, а потім і ухвалили важливе рішення, аби скрутити повноваження військових. А тепер про все це по черзі.
Днями раніше народний обранець Олександр Бакумов шокував заявою про ситуацію у Харкові.
Це блокування, тотальне блокування вулиць блоками, коли фактично автотранспортні засоби навіть не можуть виїхати. Це якась, вибачте мене, як фільтрація населення. Так, це неналежні засоби, неналежні заходи, які вживаються.
Депутат звернув увагу на те, що військкоми почали виглядати як спецпризначенці і цим відверто лякають людей.
Це що за ОЗГ? Вони не представляються, вони зупиняють, вони в балаклавах. Ми, народні депутати, ми що тут, балаклави надягаємо і здійснюємо таємне голосування, коли ми голосуємо за мобілізацію, за посилення мобілізації?
Зрештою, нардеп від «Слуги народу» закликав профільний комітет парламенту, Генштаб, Міноборони та командування ЗСУ взяти це питання на свій контроль.
Я звертаюся як від всіх харків'ян, від народних депутатів. Припиніть це, візьміть це на свій контроль, поставте адекватні завдання щодо Харкова по виконанню мобілізаційних завдань.
Відтак емоційна промова Бакумова дала свої результати. Відбулося засідання у Раді на тему бусифікації. На ній депутати вирішили, що ТЦК не повинні носити балаклави та застосовувати силу.
За результатами засідання досягли консенсусу, що уповноважені на здійснення мобілізаційних заходів особи повинні зняти балаклави, на вимогу громадянина представлятися та пред'являти службове посвідчення, не використовувати безпідставно спецзаходи, зокрема антитерористичні, розвідувальні тощо, маючи на меті виконання мобілізаційних завдань.
Ба більше, депутат відстояв думку про те, що усіх осіб, які не мають права здійснювати мобілізаційні чи антитерористичні заходи, буде миттєво затримано.
Значить, я зупинюсь на блокпості, викличу 102, наберу керівнику Національної поліції. Якщо на блокпості буде хоч одна невстановлена особа, яка не уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, Національна поліція їх заарештує. Домовились, дякую.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що військовий заявив, якщо забрати на фронт 160 тисяч співробітників ТЦК, то протягом року не треба буде забирати у військо цивільних українців. Наскільки реальним є такий сценарій? Про це детальніше у нашому матеріалі за посиланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Зауважимо, що мобілізація та робота ТЦК залишається топ-темою для українців. Якщо одна частина суспільства засуджує дії військкомів та методи, до яких вони вдаються, то інша ж переконана, що по-іншому в сучасних умовах діяти просто неможливо. Наприклад, таку думку нещодавно висловив екс-голова та депутат Рівненської облради Сергій Кондрачук на своїй сторінці у Фейсбуці.
Не бачу сенсу когось в чомусь переконувати, бо це марна трата часу. Але якби особи, які не беруть повістку через свавілля ТЦК та поліції, бо ті займаються безпреділом, дали відповідь, у якій формі ви б хотіли, щоб вам вручили повістку, щоб ви удостоїлися її взяти, на блюдечку, щоб піднесли, під козацький марш та гопак.
Стрічкою святковою, щоб її перемотали, на коліна, щоб перед вами стали.
Водночас депутат заявив, що відмовка не йти служити виключно через ТЦК демонструє істинний патріотизм кожного громадянина.
Якщо ваша відмова зумовлена виключно через форми роботи тих, хто займається оповіщенням та мобілізацією, і ви б пішли до війська, якби ТЦК себе нормально вели, як би ви бачили оте нормально по відношенню до себе, щоб ви погодилися виконати конституційний обов'язок так, як це зробили сотні тисяч інших громадян України, для яких ця країна точно така ж, як і для вас. От як?
Водночас на захист ТЦК стають і у Верховній Раді. Там неодноразово відповідали на закиди у бік військкомів. Зокрема, народний обранець Федір Веніславський відкрито заявляв, що наразі в Україні немає альтернативи ТЦК.
Левову масу мобілізації забезпечує ТЦК СП. Тому будь-які заклики зруйнувати існуючу систему, поки не побудована альтернативна і ефективно діюча, саме головне, нова система, це точно заклики проти України, проти, ну, які шкодять інтересам національної безпеки і оборони.
За словами народного обранця, ТЦК в умовах війни показує свою результативність.
Коли ми говоримо про рекомендації щодо реформування загалом системи, яка забезпечує мобілізацію, мобілізаційну підготовку громадян України і, власне, процеси мобілізації призову на військову службу, то, безперечно, ми бачимо дуже багато проблем в існуючій моделі, але під час повномасштабної війни, яку веде Росія проти нас, забезпечити швидке реформування, яке би давало такі самі результати в мобілізаційних процесах, які дають на сьогоднішній день ТЦК СП, в принципі, неможливо.
Чи зрештою покращиться ситуація із мобілізацією у Харкові після розголосу? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 333 тисячі підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.